Вітаю вас. Промайнула інформація, що буцімто росіяни планують повторний наступ на Харківщину. Ну тож, давайте дивитися. Питання. Чи буде повторний наступ на Харків чи Харківщину? Ну і взагалі, що з того вийде? Тож, дивимося. Що скажуть Таро? Про планований наступ на Харківщину. Угу. Дурень, як тут не вірити в містику в якусь, да? Тільки питаю про росіян, тут же вискакує карта дурня. Ну, добре. Про це десь там говорять, планують таку собі стратегію. Тупають ногами, хочуть повернути територію, на яку вже колись посягали. Ця карта «Візьму те, що мені не залежить». Ця карта про крадія. Так, от, ну, планують. Да? Ну, куди ж тут дінеш дурня? Про що тут кажуть карти? Так, хитрість таку вони мають, росіяни, та не вийде. Цей весь план по дурню означає почати все з нуля, але це таке, знаєте, хаотичне планування, якесь воно розмазане чи що, це така безвідповідальна ідея. У мене таке враження, що вони, ну, дійсно, от, планують назбирати, назбирати велику масу дурнів своїх, так, дурнів, отих мобілізованих, так, і, ну, якось робити цей наступ, задавити масою дурних людей. Ну, ну, по-другому я не можу це прочитати. І якщо от моє питання було, чи планують, ну, знову карти кажуть, ну, дурна ідея, плани, планують, як ті тать, це така карта, має таке старовинне знач... названня тать. Тать – це як те, те, що й краде. Ну, ось, ну, подивіться, дурна крадіжка. Це так, знаєте, як дословно, таке дурне планування і вплутати туди велику кількість своїх людей, своїх дурників туди вплутати. Ну, дивимося, ну і що ж тоді з того? Що насправді будуть вони робити? Це, це, це оборона. Угу. Та-да. <laughs> Їм тільки про наступ і думати. Сімірка жезлів – це про оборону.
Я так думаю, можливо, дурень мені взагалі каже, що то навмисно, знаєте, розповсюджують такі фейкові інформації про наступ. Ну, або ж карти кажуть, що поки ті йолопи будуть збиратися йти на Харків, то їх загонять в глухий кут, де вони скоріше будуть оборонятися, ніж наступати. Нічого не вийде. І двійка пентаклів про це каже, що, про, про що мова, про який наступ? Тут не про наступ, а вісімка мечів практично геть каже про неможливість оцієї їхньої дурнуватої ідеї. Це повна стагнація. Армія Р Ф попаде дуже в скрутне становище, і справи будуть кепські, їм би, їм би виплутися, виплутитися з того, куди вони, ну, якби влипнуть. Тут не наступати, а оборонятися. І ще тут іде інформація про те, що дуже багато їхніх людей буде в полоні. Ось попередні розклади і карти мені теж казали, що останнім часом росіяни дійсно будуть, ну, от, масовано вибирати добровільний полон. І тут дивіться, двійка пентаклів каже, між обороною і полоном. Обороняється, а це вже так, знаєте, як е, те, що вже минуле, то їм вигідніше здатися в полон, аби вижити. Тут, ну, зовсім не одна карта не каже про наступ. Така дурнува ідея і балачки ті дурнуваті. Добре, тоді провокаційне питання. До чого ж тоді готуватися Харківщині? До чого готуватися? Так, ну що, тут, дивіться, це ж треба, га? Оці дві карти, сімка і п'ятірка, ось п'ятірка мечів, я їх називаю дві чорні мамби колоди. Це карти про таку хитрість, підступність, але це числові карти. Тобто, дивіться, людожери будуть від безсилля мститися, що вони вже розуміють, що їх чекає повна поразка, і вони це відчувають, тому і казяться. Будуть влаштовувати стресову ситуацію от на Харківщині, так? Що це? Це обстріли. От е, п'ятірка мечів – це така, знаєте, дуже вредна така карта, вона про підступність, про підлість, про таку, знаєте, вражду. Але це всього-навсього п'ятірка, це не лицар і, і, і навіть не король, який би казав би дійсно про якусь атаку, про такі рішучі дії. Тому це не напад, це будуть обстріли. Ось помірність і король Пентаклів кажуть, що це, щоб там не казали, щоб там не базікали, не розповсюджували про той страшенний лютий наступ на Харків, ну, Харківщину, бо то його не буде. Ну, вони неспроможні, це тільки обстріли будуть. Отак от. І з ними впораються, бо тут про що? Обстріли будуть якісь непотужні, а ті, які будуть, вони або пусті, і ми вже дуже багато є таких значить, моментів, коли ті ракети, вони пусті, вони не вибухають. І знову ж таки добра робота наших П П О. Отак от. Що я вам скажу, Харківщина, ви, знаєте, якось не розслабляйтеся і не нехтуйте повітряними тривогами, там, попередженнями, да, будьте уважні до того всього, але знайте, наступу на цей регіон не буде. Дев'ять карт я витягнула, і вони кажуть про хитрість, підлість, це обстріли, але неможливо. І карта дурня взагалі каже, що це такий хаотичний план, який, ну, не має нічого спільного з таким, знаєте, серйозним чим. То дурінь апріорі він не може бути серйозним. І ось вам карта полону, стагнації, неможливості. Оці дві карти кажуть про стабільність. Наступу не буде. Тож, бережіть себе, дякую вам за увагу.